Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Сергій Іванович, яким буде ваш експрес-коментар за підсумками матчу Буковини Поділля?
Да, програли хорошій команді, старались грати правильно, вибігати в атаку. На жаль, останній пас не проходив. Ну, якщо брати так, то за 14 днів ми зіграли шостий матч. І, ну, досить важко, да, бо з хорошими командами, плюс виїзди, Суми, Інгулець, Чернігів, да, це все ж таки трошки гравці були стомлені, да, травми трішки, да, там Сітало отримав травму, на жаль, да, гравці. Але ми старалися сьогодні контратакувати, проводили досить хороші атаки, да, тільки не було завершального паса чи удару. Вітаємо Буковину з перемогою.
Сергій Юрійович, ваш короткий підсумок матчу з Поділлям. Чи все вдавалося сьогодні на полі, чи загалом задоволені грою?
Я задоволений грою, задоволений результатом, я задоволений, як діяли гравці сьогодні, тому що ми розуміли, що Поділля закриється, вони будуть грати більш від оборони. І на контратаках так і вийшло, і ми розуміли, що сьогодні більш інтелектуальний футбол буде в нашому виконанні, тому що дуже щільна оборона, нам треба її було скривати. І десь у нас це виходило. Ми дуже багато працювали біля карного майданчику суперника, тому було десь тяжко скрити таку оборону, але ми це зробили, і я дуже вдячний хлопцям за те, що ми домовлялися, те, що ми бачили, які є помилки у суперника, які проблеми є, і ми це використовували.
Сьогодні не зіграв у матчі Микита Безуглий, єдиний футболіст, який провів від свистка до свистка абсолютно всі матчі зі старту нового сезону. В Микити якесь ушкодження, чи це просто ротація, зважаючи на щільний графік матчу?
Ні, все добре, я дав йому відпочити, тому що він за 2 місяці зіграв 12 матчів без замін, тому я поспілкувався з Микитою, і він просто це такий хід, щоб він відпочив від того графіку, який в нього був.
Поле тяжелое было.
Да, поле тяжке і не дуже таке якісне, тому що ну, погодні умови такі. Ну нічого, ми справились. Не поле грає в футбол, а гравці, тому все добре.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.